Вітаю! Мене звати Мацкул Єлизавета. Я студентка групи Ш-21 Одеського педагогічного фахового коледжу. Я підготувала відеороботу на тему «Морські ворота України». Наш морський порт Одеси – це ворота у світ, що з'єднує Україну та Європу. Одеська область у січні-жовтні 2024 року продемонструвала активну зовнішньоторгівельну діяльність, здійснюючи операції з партнерами зі 165 країн світу. Незважаючи на зростання як експорту, так і імпорту, регіон зафіксував негативне сальдо торгівельного балансу. Один з найбільш актуальних пріоритетів для української експортної логістики на найближчий час – це диверсифікація логістичних маршрутів. Ця теза пов'язана з численними воєнними ризиками та викликами, які часто буває складно передбачити. За період від початку повномасштабного вторгнення Україна стикалась з блокуванням портів Великої Одеси, блокуванням кордонів з польської сторони, обстрілами портової інфраструктури та цілою низкою інших суттєвих ускладнень для сфери логістики. Через порти Великої Одеси завдяки українському морському порту вдалося вивезти понад 60 мільйонів тонн товарів. Загалом за 11 місяців роботи морського коридору через порти Великої Одеси вдалося експортувати понад 40,5 мільйонів тонн зернових вантажів, які експортують до 46 країн світу. Україна у 2025 році експортувала майже 2 мільйони зернових та зернобобових культур станом на 6 серпня. Цей показник на 1 мільйон 692 тисячі тонн менший, ніж за аналогічний період минулого року. Згідно з даними, експорт української пшениці склав 960 тисяч тонн. Це на 557 тисяч тонн або у півтора рази менше, ніж на цю ж дату торік. Обсяги експорту ячменю сягнули 319 тисяч тонн, а жито цьогоріч взагалі не вивозили за кордон. Українська кукурудза експортувалася в обсязі 695 тисяч, що на 914 тисяч менше за минулорічний показник. На завершення хочу додати, що морські ворота України – це не просто порти та транспортні шляхи, це символ відкритості нашої держави до світу, шлях співпраці та розвитку. Через них Україна торгує з Європою, налагоджує логістичні зв'язки та забезпечує роботу зернових кордонів, що мають значення для продовольчої безпеки всього світу. Наші порти – це можливості, майбутнє та зв'язок із глобальною спільнотою. Морські ворота України залишаються ключем до економічної сили і міжнародного партнерства нашої держави.